Українську льотчицю не звільнили. Московський міський суд відхилив апеляційну скаргу Надії Савченко та залишив українку під вартою до тринадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Нагадаємо, льотчицю звинувачують у причетності до смерті російських журналістів. Самої Надії на засіданні суду не було. Вже традиційно вона брала участь в процесі за допомогою відеоконференції з СІЗО. На засіданні був присутній нардеп Олексій Рябчин. Він повідомив, що на знак протесту Надія Савченко заявила про безстрокове голодування.
Надя огласит бессрочную голодовку, если не изменится решение суда, до освобождения или до конца ее дней. Голод – не метод суицида, а метод борьбы.
Савченко наразі одна з найвідоміших політичних в'язнів, які знаходяться в Росії. Загалом же, за повідомленням Міністерства закордонних справ України, таких людей, як Надія, багато.
Росія та підтримувані нею сепаратисти продовжують утримувати щонайменше п'ятсот заручників. До цього переліку належать Надія Савченко, а також український режисер Олег Сенцов, які були захоплені терористами на території України і нелегально перевезені проти власної волі до Росії.
Не лише в Росії, а й на підконтрольних бойовикам територіях залишаються полонені українські військові та журналісти. Процес звільнення триває дуже повільно. Нещодавно перемовник Центру сприяння звільненню заручників С Б У Юрій Тандіт заявив про звільнення лише одного журналіста. Щоправда, ім'я медійника поки не називають. Експерти кажуть, аби звільнити усіх політв'язнів, нот протесту, які постійно висуває М З С України, недостатньо. Потрібно посилювати міжнародний тиск, а також додати українських політв'язнів у Росії до списків міжнародних організацій, що опікуються такими справами.
На сегодняшний день туда включена только Надежда Савченко, а, а Сенцов и те лица, которые с ним проходят по этому делу, еще не включены. Необходимо довести в международном контексте это дело до такого уровня, чтобы России просто было выгоднее как-то переквалифицировать это дело.
Однак, навіть якщо бити в усі дзвони, процес звільнення політичних в'язнів може тривати кілька років, додають експерти. Наразі ж і Надія Савченко, і український режисер Олег Сенцов, якого у Росії звинувачують у підготовці теракту в Криму, залишаються в неволі.